Всім привіт, друзі! Ви на каналі Віталія Дробашевича, тут про зброю та захист. В цьому відео поговоримо про речі, які повинен мати кожен власник зброї. Відео буде цікавим і для тих, хто вже має зброю, щоб, так кажучи, порівняти комплекти і залишити свою думку у коментарях. В свою чергу це допоможе тим, хто тільки планує придбання першої рушниці і бажає зрозуміти, скільки ж готувати грошенят на все необхідне. І головне, на що звернути увагу при виборі таких речей. Увага! В відео буде конкурсне запитання, тому дивись уважно і до кінця, щоб не пропустити і виграти приз від Дробашевича.
Ай, как здорово ты придумал.
Ну і давайте перейдемо до справ, поїхали. Перше, що тобі знадобиться, це, звісно, сейф. Без нього ти не зможеш отримати навіть ліцензію на придбання зброї. Дільничний інспектор повинен прийти до тебе додому, побачити сейф, побачити, що він там закріплений до підлоги або стіни, і тільки після цього надати дозвіл на придбання зброї. Не рекомендую цим зволікати, це твоя безпека і безпека оточуючих. Коротше, сейф must have. Є безліч варіантів на будь-який смак вашого гаманця. Я обрав от такий самий простий на дві рушниці. Не рекомендую брати сейф на одну рушницю, тому що, як ти знаєш, апетит приходить під час їжі. Нехай буде із запасом хоча б на дві одиниці зброї, тим більше різниця в ціні зовсім невелика. І такий сейф вам обійдеться приблизно вісімдесят доларів. Звісно, шукайте українського виробництва. Будемо фіксувати всі витрати і в кінці побачимо, скільки нам обійдеться весь комплект. Чохол для зброї – це також обов'язкова річ для транспортування зброї. Іноді рушницю продають з чохлом, але зазвичай це виключення. Вибирай той, що подобається по кольору і, звісно, під розмір зброї. Раджу купляти чохол українського виробництва. За якістю вони не гірші за іноземні аналоги. Особливу увагу звертайте на якість застібки, чим вона масивніша, тим краще. Приблизно мінімальна ціна такого футляру десь тридцять доларів. Патронташ або бандольєра у мене от така, бувають також різних видів. Мені достатньо було відкритого типу, як у Термінатора, але якщо плануєте полювання, то беріть краще закритого типу, щоб був захист боєкомплекту в погану погоду. десять баксів відправляється до нашого бюджету. Погон або ремінь, як вам зручно. Особисто я взяв, щоб він просто був. Я практично ним не користуюсь, але для мисливців необхідна річ п'ять доларів. Джентльменський набір патронів для самозахисту та пристрілки зброї, кульові патрони, дріб, картіч та патрони травматичної дії. На всі ці патрони є короткі відеоогляди на каналі, рекомендую зацінити. От такий комплект, як на столі, приблизно плюс-мінус сорок доларів.
Також раджу придбати фальшпатрони для тренувань та перевірки зброї перед покупкою. Можете виготовити їх самостійно чи попросити, щоб вам виготовили. На каналі є відповідне відео, як це робиться, подивіться обов'язково. Всі ролики, про які я буду згадувати в цьому відео, будуть в описі. п'ять патронів обійдуться вам десь п'ять доларів. Ідемо далі. Звісно, якщо стріляти, то треба й чистити. Я особисто давно користуюсь засобами бренду «Чистоствол» українського виробництва. От таке нейтральне універсальне масло, як показала практика, нічим не гірше за той же балістол, а в деяких моментах навіть краще. Також маю отакий от крем від іржі та плісняви. У мене в приміщенні, де зберігається зброя, досить висока вологість і постійно з'являється іржа на металевих поверхнях. І цей крем просто знахідка для мене. Рекомендую тим, у кого така ж проблема. На каналі є, до речі, також відео про цей крем. До цього комплекту придбайте неворсисту ганчірку, і ваша зброя буде завжди як нова. Виходить вісім доларів за весь комплект. Мій набір для чищення тут все просто, це два шомполи, один отакий от похідний розбірний, комплект насадок, все це обійшлось приблизно десять доларів. Також маю отакий от нерозбірний шомпол, його можна придбати в магазині також десь приблизно за десять доларів, але я зробив власноруч. І якраз отут от моє конкурсне запитання, з чого зроблено цей шомпол. Хто перший надасть правильну відповідь у коментарях, той отримає набір крему та масла «Чистоствол». Чекаю на ваші варіанти відповіді у коментарях. Йдемо далі, друзі. Окуляри для захисту очей дуже важлива річ. Я купляв їх в той період, коли все просто злизали з поличок магазинів, знайшов нонейм варіант у своїх друзів, взяв зразу пару штук і самостійно перевірив на стійкість, пострілявши в них з пневматичного пістолету. Тест був пройдено і поки що мене все влаштовує. В першу чергу звертайте увагу на оптичні властивості, щоб не було ніяких дефектів, які можуть вплинути на прицілювання. Зараз вибір окулярів величезний і за тридцять доларів можна придбати гарний варіант, тільки купуйте у офіційних дилерів і обов'язково питайте сертифікат. У мене є ще отакий девайс, тому що приходиться тестувати старі патрони, які можуть бути небезпечні, і окулярів мені недостатньо. Але я думаю, що вам такий варіант не потрібен. Захист вашого слуху не менш важливий, чим захист вашого зору. Тут є декілька варіантів від сверхдешевого до мегадорогого. Я маю комплект і бірушів як запасний, і отакі активні навушники Howard Leight. Буде окремий ролик на каналі на цю тему, де з'ясуємо, чи є сенс переплачувати за активні навушники. Розкажу більш детально Про саме цю модель. Обов'язково вмикай дзвоник, щоб не пропустити повідомлення. При виборі активних навушників будьте обережні, тому що дуже багато китайських підробок. З першого погляду вони не відрізняються від оригінальних, але це лише з першого погляду. І заплативши вдвічі дешевше, ти отримаєш втричі більше проблем під час користування. У мене, звісно, оригінал, і це плюс дев'яносто доларів. Щоб всі речі зберігати та брати із собою на полігон, раджу придбати отакий бокс, дуже зручно, плюс п'ятнадцять доларів. І отакий от герметичний бокс для зберігання патронів та пороху. Патрони полюбляють бути в сухості, це ще п'ять доларів. Підведемо підсумки, у нас вийшло триста двадцять вісім доларів, це самий базовий варіант речей. Звісно, набір може бути іншим, і ціна за кожну позицію залежить лише від твого бюджету. Якщо відео було корисним, став свою вподобайку. З вами був Дробашевич. До зустрічі на полігоні, вдалих тобі пострілів, на все добре.